У туристичних агенціях нині спекотно. Уже з кінця травня охочі до нових вражень та відпочинку масово прямують на курорти. Переважна більшість прагне закордонного релаксу. Цього літа найбільший потік українських туристів очікується до Болгарії та Туреччини. Рейтинг Єгипту у зв'язку з останніми подіями знизився. Очікується збільшення кількості відпочиваючих у Хорватії, Чорногорії та Греції. Щоправда, більшість прикарпатців обирають для себе відпочинок економ-класу.
сімдесят відсотків це економічна відпустка, це економ-відпустка, і тридцять відсотків є людей, які звикли, відпочивають, це ві ай пі-готелі, це відпочинок більшого рівня. На Болгарію піднялися ціни відсотків на два-, на двадцять, так само на Туреччину відсотків на двадцять ціни порівняно з минулим роком піднялися. Ну і також це стосується, звичайно, палива і, звичайно, що авіатопливо так само піднялося в ціні, тому ціни трошечки зросли.
Завойовують популярність і Карпати, тим паче, що ціни тут у літній сезон, на відміну від зимового, кардинально падають. Подихати гірським повітрям полюбляють туристи із сусідніх країн – Білорусії та Росії.
Карпати користуються популярністю, але в більшості це екскурсійні тури. Екскурсійні тури, і в основному їдуть, на жаль, не з нашої країни туристи, це білоруси, це росіяни, їдуть в наші Карпати.
Не поспішають цього літа прикарпатці до Криму. За рік ціни на тамтешніх курортах підскочили на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Крім того, місцева влада зробила платними там не лише пляжі, але й ліси. А от сервіс, зазначають фахівці, бажає бути кращим.